Це програма «МЕДЕКСПЕРТ», я Катерина Трушик. Доброго ранку. Ми продовжуємо найболючішу тему лікування болю. Як і коли формується хронічний біль у військовослужбовців і цивільних, що отримали травми і поранення на війні? Яка медикаментозна терапія полегшить страждання людей з онкологічними хворобами? Чи стане панацеєю медичний канабіс, легалізація якого набуде чинності вже влітку? Ці питання ми обговоримо сьогодні в студії. Василь Горошко, начальник відділення реанімації, інтенсивної терапії та лікування болю клініки невідкладної медичної допомоги Національного військово-медичного клінічного центру ГВКГ, доктор філософії з охорони здоров'я, полковник медичної служби та Зоя Максимова, медичний психолог, лікар паліативної допомоги мобільної служби благодійного фонду «Свої» та асистент кафедри паліативної та хоспісної медицини Національного університету охорони здоров'я імені Шупика. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Такі довгі представлення, такі круті, поважні в мене сьогодні гості і така важлива тема – лікування болю. Василю, ви ще з початку АТО досліджуєте хронічний біль у військовослужбовців і, зокрема, перші дні повномасштабної війни це був важливий, страшний, але важливий досвід для вас, як для науковців. Розкажіть, будь ласка, про ці знання.
Дякую за таке суттєве і важливе запитання. Насправді це проблема зараз, яка охоплює все більшу кількість пацієнтів після поранень. Дійсно, з початку антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, на той час в основному військові лікувальні заклади надавали допомогу пацієнтам після поранень. І вже тоді ми відокремлили особливості цих пацієнтів, а саме особливості лікування болю таких пацієнтів. В першу чергу проблемою стало віддалені результати лікування. Зрозуміло стало, що такі пацієнти в значній мірі страждають саме від хронічного болю, який впливає на результати реабілітації, на результати лікування наших колег-лікарів-психіатрів, психологів, а також значно заважає соціалізуватися даній категорії пацієнтів. Тому Ми створили нашу службу лікування болю у Національному військово-медичному клінічному центрі за підтримки командування медичних сил, за підтримки начальника центру Анатолія Петровича Казмірчука. Ми створили таку службу і відокремили певних лідерів, певних осіб, які прицільно займаються і надалі цією проблемою. Уже в 2022 році, коли ми стикнулися під час оборони Києва з масовим надходженням так, військовослужбовців, які обороняли столицю, околиці столиці, в цей час ми одразу застосували наш підхід, який ми вже використовували з 2014 року, і нам вдалося за результатами аналізу наукового знизити частоту хроніфікації болю фактично в 4 рази. Якщо говорити за час періоду операції Об'єднаних сил, то частота хроніфікації болю у пацієнтів після вогнепальних чи міновибухових поранень, вони коливалися від 67 до 91,5%. Це залежало від багатьох факторів, які ви бачите зараз на екрані. В рамках дослідження було виявлено цих 11 факторів. Є частина факторів, на які ми можемо впливати, так, а є частина факторів, які ми, на жаль, не можемо впливати.
Нейропатичні і психологічні компоненти спостерігаються у всіх ваших пацієнтів?
Ті пацієнти, навіть за світовою статистикою, так, в цих країнах Сполучених Штатів Америки, Ізраїлю, Франції, Британії, в тих, в яких дуже сильно розвинута ця служба і в цілому система охорони здоров'я в цьому напрямку, у них частота хронічного болю у пацієнтів після поранень складає близько 70%. Що стосується нейропатичного компоненту, то таких досліджень було обмаль, або вони були представленими такими одинокими клінічними випадками. У нашому дослідженні ми виявили, що практично у всіх пацієнтів після поранень в тій чи іншій мірі був присутній нейропатичний компонент болю. Тому такі пацієнти, вони відповідно потребують окремої специфічної терапії, саме направленої на лікування нейропатичного компоненту. Що стосується психологічної сфери, так, зрозуміло, що це є особливістю таких пацієнтів, адже вони отримують поранення в певних умовах, вони заздалегідь не отримують препарати для знеболення, так? Тобто вони не попереджають якби цей випадок поранення у себе відповідно. І тому За результатами також ми дійшли до висновку, що, скоріш за все, процес хроніфікації болю він відбувається саме конкретно в момент поранення. Адже коли ми використали вже існуючу схему у нас в центрі під час оборони Києва цих пацієнтів, це знизило частоту хроніфікації болю, так, в 4 рази, те, що я вже говорив. Тому чим раніше почати тактику на випередження, так, враховуючи всі фактори, які впливають на частоту хроніфікації болю, ми таким чином зможемо і знизити частоту все-таки хронічного болю.
В попередній програмі ми вже говорили, що біль, він завжди суб'єктивний. Зою, на якомусь етапі або, може, на всіх біль супроводжує онкопацієнтів. Це теж він суб'єктивний, і пацієнти можуть применшувати значимість цього болю, чи навпаки.
Біль – це поняття суб'єктивне, але є певні шкали, які ми використовуємо для об'єктивізації цього болю. Вони є для оцінки ноцицептивного болю, тобто глибокого, да, який може бути післяопераційний, і для оцінки також нейропатичного болю. Тобто це абсолютно дві різні шкали. Ми можемо запитати пацієнта, як він сам оцінює цей біль. Тут я би сказала більше, що вони не применшують і не перебільшують це. Тут може ще вступати психологічний компонент. А може ще бути такий момент, що вони бояться отримати знеболення. І бояться того, що якщо з'явився біль, це значить, що процес іде далі, і це значить, що хвороба прогресує.
А що це значить насправді?
Це значить насправді, що біль може хронізуватися, і якщо його адекватно, вчасно не полікувати, людина приховала, що в неї є біль, вона не звернулася до лікаря, цей біль може стати хронічним, і надалі він буде супроводжувати весь процес лікування і всю цю онкологічну хворобу, яку людина має. Тому тут треба вчасно оцінити і вчасно звернутися, і вчасно полікуватися. Бо зараз ми маємо дуже багато ліків для цього, і просто буде дуже дивним, знаєте, коли я маю всі інструменти, а полікувати не можу.
Що спільного і у поранених, важкопоранених, і у онкопацієнтів, це що після лікування вони потрапляють до свого сімейного лікаря. І сімейний лікар інколи боїться призначати якісь препарати, а інколи щось навіть зайве призначає. Прокоментуйте ці ситуації, на що треба звертати увагу, Василю. Я думаю, що вам обом є що сказати.
Дякую за запитання. Дійсно, насправді, після реабілітації військовослужбовець повертається до себе додому, так, і частково це лягає на плечі сімейного лікаря. Зрозуміло, що в цьому напрямку потрібно розвивати освітню складову обов'язково, так, тобто через практичні якісь тренінги, заняття потрібно впроваджувати це на первинній ланці. Інша ситуація складається з тим, що такі пацієнти, вони зазвичай займають дуже багато часу. Такому пацієнту при первинному огляді потрібно приділити від 1 до 1,5 години. Зрозуміло, що в сімейного лікаря з цим можуть бути складності, враховуючи, да, територію, яку вони обслуговують.
10 хвилин, по суті, виділено на кожного пацієнта.
Тобто на перспективу моя думка, що у сімейного лікаря повинна бути така опція звернутися до спеціаліста з лікування болю і отримати вже якісний гарантований консультативний висновок з юридичними можливостями призначати ті чи інші препарати для лікування болю. Це зменшить і час, і підвищить їхню також обізнаність, адже призначаючи ці препарати, вони також будуть навчатися і отримувати певний досвід щодо лікування болю.
Зою, що ви скажете? Сімейні лікарі зазвичай призначають, які препарати?
Прості.
Парацетамоли, так, ібупрофени і так далі. Чи можуть ці препарати взагалі допомогти онкопацієнтам?
Якщо ми говоримо про онкологічних пацієнтів, ці препарати можуть допомогти на перших сходинках. Тобто, коли біль, знову ж таки повертаючись до шкали, коли пацієнт оцінює свій біль, на 1-3 бали, тобто, якщо ми беремо шкалу від 1 до 10. Якщо це 1-3 бали, да, абсолютно нестероїдні протизапальні можуть допомогти. Але якщо людині дуже сильно болить, і часто, що я бачу, і пацієнти на це скаржаться, що призначають дуже багато цих препаратів, бо бояться призначити щось сильніше.
Угу.
І тут є така подвійна ситуація, бо іноді бояться самі пацієнти із-за, можливо, недостатку обізнаності, що ці препарати безпечні, які сильніші, наприклад, опіоїдні анальгетики, що вони є безпечні, а іноді і лікарі не хочуть призначати, бо бояться покарання, бо не знають, як ці препарати вплинуть на пацієнта, бо не знають, як виписати рецепт. Іноді таке теж буває. Хоча зараз це дуже просто. І у нас зараз, згідно законодавства, будь-який лікар може виписати рецепт на сильнодіючі препарати, на опіоїдні анальгетики. І це достатньо просто, тому що це електронний рецепт. Це займає, реально хвилини 2, максимум 3. Складання плану лікування і виписка рецепту, і підбір схеми знеболення. І навіть я хочу сказати, що деякі опіоїдні анальгетики, наприклад, таблетований морфін, вони є доступні за програмою реімбурсації, і вони є безоплатні для наших пацієнтів.
Тобто програма «Доступні ліки».
Абсолютно.
Угу.
І, на жаль, деякі пацієнти про це не знають і воліють терпіти біль, бо вважають, що ці ліки є дороговартісні, у мене немає коштів, я буду терпіти, а не звернусь до лікаря і зможу отримати знеболення навіть безоплатно.
Насправді ще й добре, коли пацієнт сходить хоча б до сімейного лікаря, купить ліки за рецептом, бо є ще порадники, фармацевти, родичі, телевізійна реклама і так далі.
На протидію цьому військові волонтери ініціювали проєкт «Без болю UA». Про його можливості поговоримо з Валентином Чернишовим, підполковником медичної служби у відставці, анестезіологом, кандидатом медичних наук, волонтером. Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго ранку, Україна.
Розкажіть, будь ласка, про ваш проєкт. Що він дає пацієнтам?
<clears throat> Ну, по-перше, він дає можливість потрапити відразу людині, яка потребує лікування, якісне лікування від болю, до спеціалістів найвищого гатунку. Цей шлях дуже швидко скорочується. Тобто людина відразу, якщо її турбує біль, вона знає про наш проєкт, вона заходить на сайт або відразу в чат-бот в Телеграмі, заповнює коротку анкетку, обирає дату консультації, і в цю дату їй передзвонює лікар, спеціаліст головного військово-клінічного госпіталю ГВМКЦ, зокрема команда, яка дуже добре знає цю проблему і може надати дуже слушні рекомендації. Ця людина потрапляє, так би мовити, вже в орбіту людей, які опікуються болем, і отримує грамотну консультацію відповідно до найсучасніших вимог, які тільки є в Україні і в світі на даний момент.
Чи може цивільна людина, не тільки військова, скористатися можливостями цього проєкту?
Наразі немає жодних обмежень стосовно того, хто може звернутися за допомогою. Чи це військова людина, чи це ветеран, чи це людина цивільна, яка постраждала від бойових дій, або навіть яку просто турбує біль. Так що, будь ласка, користуйтесь, немає жодних обмежень.
Скажіть, будь ласка, який розвиток може отримати проєкт?
Ну, наразі ми плануємо якомога більше поширювати інформацію взагалі про наш проєкт, а також про біль, хронічний біль і про його вплив на суспільство і на конкретну людину. Тобто інформаційна кампанія ми потребуємо її дуже сильно. Крім того, ми навчаємо сімейних лікарів, як лікувати ветеранів з хронічним болем, тобто ми будемо розвивати навчальний напрямок. Крім цього, ми хотіли б звернути увагу держави взагалі на цю проблему, але для цього її треба об'єктивізувати, і ми дуже хотіли б провести дослідження, соціологічне дослідження, дослідити, наскільки ця проблема в Україні актуальна і чи усвідомлюють люди, яких вона стосується, взагалі її серйозність. І було б дуже непогано допомогти державі задуматися над цим і, врешті-решт, створити державну програму допомоги таким людям. Ну, крім того, у нас ще є науковий напрямок, ми обробляємо інформацію, аналізуємо і поширюємо, і в тому числі через наукові конференції на міжнародному рівні. Ну, поки що напрямки от саме такі. Ну і, звісно, ми будемо полегшувати користування нашими ресурсами, щоб вони були user-friendly якомога краще.
Дякую. Дякую вам і за вашу роботу, і за можливість, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякую.
Зоя, хочу продовжити тему, яку вже ви розпочали про опіоїди. Дехто і із лікарів, і з пацієнтів, як ви зазначили, бояться їх призначення, а дехто навпаки наполягає, бо не розуміють, коли вони потрібні, коли ні. Роз'ясніть, будь ласка, нашим глядачам, де наркотичні, що таке наркотичний анальгетик і що таке ні.
Ми почали розмову якраз з простих препаратів. Нестероїдні протизапальні – це ті, які можна придбати в аптеці без рецепту. Якщо вони не допомагають або діють менше, ніж 6-8 годин, то варто змінити анальгетик, але не самостійно, а піти до лікаря, який підбере адекватний анальгетик, і він може бути сильно діючим. Слово наркотик, воно дуже лякає як лікарів, так і наших пацієнтів. Тому що одне діло, коли я скажу, ви знаєте, вам же потрібно з метою знеболення використовувати наркотики. Ну, це налякає людину і налякає її близьких, тому що вони скажуть, ну, якось нам би не дуже цього хотілося, чи стану я наркоманом, чи що взагалі зі мною буде відбуватись. Коли я скажу, що вам потрібні сильно діючі анальгетики, опіоїдні анальгетики, які містять в своєму складі опіоїди, так, це звучить зовсім по-іншому, і це ліки, це лікарський засіб. І лікар же підбирає схему знеболення з маленьких доз, підбирає її за певними правилами, за певними рекомендаціями. Тому не варто цього боятись, варто звернутися до лікаря, і сильно діючих анальгетиків теж не варто боятись. Як лікарям призначати їх, так і пацієнтам. І не тільки онкологічним пацієнтам. Це можуть бути пацієнти з хронічним болем, які мають не тільки онкологічний діагноз, так? Це можуть бути артрити, це може бути в певних випадках нейропатичний біль, який не лікується звичайними анальгетиками.
Згадаємо про медичний канабіс, який у світі використовують при лікуванні хронічного болю, епілепсії, анорексії, посттравматичного синдрому, захворювань імунної системи, артриту та ревматозу, астми, хвороб Альцгеймера, Паркінсона і багатьох інших важких захворювань. Відповідний закон приймався довго і важко в Верховній Раді, але зрештою легалізація медичного канабісу відбулася, в тому числі і за активною підтримкою онкопацієнтів, серед яких були і мої колеги-журналісти. На зв'язку Ольга Стефанишина, народна депутатка України, співавторка закону. Ольго, доброго ранку.
Вітаю.
Олю, розкажіть, будь ласка, що дасть впровадження, легалізація медичного канабісу пацієнтам?
По-перше, це дасть ще одну альтернативу тому, про що ви говорили щойно. Так, це ще один лікарський засіб, який тамує біль, знижує позиви нудотні, знижує тремор в тілі, а також допомагає при таких серйозних розладах, як ПТСР, депресія і так далі. Ми дуже сподіваємося, що Міністерство охорони здоров'я ефективно реалізує цей закон. Наразі розробляються всі підзаконні акти. Ми беремо в цьому процесі активну участь і дякую міністерству за відкритість. Я знаю, що зараз і пацієнтські організації звернулися до міністра з метою розширення станів, при яких медичний канабіс буде використовуватися в Україні. Бо насправді в світі є різні практики, і дуже багато країн сьогодні дозволяють медичний канабіс, виробництво його дозволяють, вирощування, а також використання при різних станах. І ці стани постійно розширюються, тому що світ рухається в дослідженнях цієї рослини і майже кожного дня знаходить все більше доказів ефективності цих ліків.
Як це працюватиме на практиці? Сімейні лікарі вже зможуть виписувати рецепти. В аптеках вже доступний буде медичний канабіс. Як це відбуватиметься?
Перша хороша новина, що Міністерство охорони здоров'я в тих проєктах підзаконних актів, які оприлюднила, не обмежила лікарів в виписуванні рецептів. Тобто це зможе зробити по факту будь-який лікар відповідно до показань. Це може бути і сімейний лікар, може бути лікар-онколог, може бути лікар-психіатр. Тобто, якщо ваш лікуючий лікар побачить, що вам такі ліки можуть допомогти, він матиме право це зробити, але відповідно до тих показань, які затвердить Міністерство охорони здоров'я. Далі, так, ви отримуєте електронний рецепт і, власне, в аптеці зможете купити такі лікарські засоби. Міністерство зараз розробляє активну електронну систему. Це буде абсолютно нова електронна система, яка буде створена під цей закон, тому що в законі чітко прописано, що медичний канабіс буде відслідковуватися від насінини до пігулки, яка потрапить до пацієнта. Тому це буде все в електронному форматі відслідковуватися. Ну і, власне, людина зможе купити такий лікарський засіб в аптеці в двох варіантах. Або це буде готовий лікарський засіб. Таких засобів лікарських дуже мало в світі, насправді, вони дуже дорогі, тому ми передбачили можливість так званого вироблення в аптеці лікарського засобу. Тобто буде завозитися активний фармацевтичний інгредієнт і на території аптеки, відповідно до показань пацієнта і рецепту від лікаря, буде дороблятися цей лікарський засіб. Це дасть можливість широкого доступу і набагато нижчих цін, ніж дорогі запатентовані ліки, які зараз існують в світі. Ну, тобто на рівні закону ми насправді зробили все можливе для доступу. І головне питання, коли це відбудеться, я думаю, всіх хвилює. Зараз, відповідно до закону, ми маємо от найближчими днями, вже, я думаю, протягом місяця побачити регулювання на рівні Кабміну, але система електронна запрацювати має десь в серпні. 16 січня закон вступив в дію, і 16 серпня є півроку в Кабінету міністрів, щоб зробити всі підзаконні акти.
Є зареєстровані препарати канабісу в Україні?
Вони насправді активно працюють. Я сподіваюся, що цей закон не буде тим законом, який порушує всі норми і Кабмін розробляє всі акти набагато пізніше. Я сподіваюся, що серпень-вересень ми побачимо перші імпортовані ліки в Україні.
Дякую, Ольгу, за вашу наполегливу таку роботу. І таки ми дуже вболівали за цей проект, бо він насправді полегшить життя і онкопацієнтів в тому числі.
Дякую вам.
Дякую, що долучилися до ефіру.
Абсолютно. Дякую вам. До побачення.
Василю, як ви думаєте, використання медичного канабісу полегшить життя тих, хто страждає від хронічного болю?
Дякую за запитання. Надзвичайно також важливе запитання. Воно стосується саме впливу на тих пацієнтів, які переживають тривогу, депресію. Так, можливо.
Я знаю, що в Ізраїлі, наприклад, його призначають тим, хто страждає посттравматичним стресовим розладом, зокрема військовим у відставці.
Ну, за нашими, скажімо так, даними, деякі цивільні лікувальні заклади, до яких надходив даний препарат волонтерським шляхом, так, але ж в нас є, звісно, нормативно-правова база, яка дозволяє деякі волонтерські на період воєнного стану застосовувати. <clears throat> Тому, посилаючись на їхній досвід, вони стверджують, що препарати канабісу, вони знижують тривогу, депресію, так, знижують ймовірність гніву у пацієнтів, які страждають від хронічного болю. Але що стосується в системі стаціонарного лікування під час Загоювання ран, так, частих хірургічних оперативних втручань, то, на жаль, цей препарат місце не знайшов. Я так думаю, що потрібно його все ж таки більше вивчати, більше впроваджувати, адже досвіду дуже ще мало. І конкретно сказати, як він буде працювати саме у пацієнтів після поранень, це потребує, звичайно, науково обґрунтованого аналізу.
До розмови приєднаємо Павла Гольштейна, директора інтегративної лабораторії. Немає ще на зв'язку. Ми чекаємо на зв'язку. Власне, Павел поділиться цим досвідом. Він вивчав і в Штатах, і в Ізраїлі, як це працює. Скажіть, будь ласка, чи не загрожує нам опіоїдна криза, яка була, наприклад, в Штатах, і зараз про це говорять вже в Ізраїлі?
Я думаю, що ні. Поки що ні, тому що те, про що ми говорили, опіоїдна криза в Штатах, вона виникла тому, що призначалися широко опіоїди, іноді там, де не потрібно, там, де є хронічний біль, але він не потребує лікування цими сильнодіючими анальгетиками. У нас поки що є навпаки дуже сильний страх перед цими анальгетиками, тому я думаю, що поки що ні, тим більше, якщо у нас буде медичний канабіс. Наприклад, в моїй сфері, да, це онкологічні пацієнти, пацієнти, які потребують паліативної допомоги. Це дійсно дозволяє, перше, полегшити біль, а друге, це зменшити симптоми, які з'являються, наприклад, під час проходження хіміотерапії. Це нудота, яка не контролюється звичайними препаратами, це втрата апетиту, це тривога, як буде проходити далі лікування. Тобто це дозволить не тільки призначати сильнодіючі ліки, а й комбінувати препарати канабісу, нестероїдні протизапальні і опіоїдні анальгетики.
Підсумуємо сьогоднішню розмову. Хочеться зрозуміти, чи можуть лікарі і пацієнти працювати на випередження, випередити той стан хронічного болю. Дайте, будь ласка, кожен свої поради.
Що стосується пацієнтів після вогнепальних та міновибухових поранень, так, така тактика можлива, адже ми вже її застосовуємо в Збройних силах України на всіх етапах лікування. Окрему увагу хочеться звернути на ще одне наше дослідження, за допомогою якого ми вивчили, як регіонарна анестезія, наприклад, так впливає на результати лікування посттравматичних стресових розладів, контролюючи біль. Так? Це дослідження було разом з професором Кучиним Юрієм Леонідовичем, і воно якраз відображало той факт, що застосування на всіх етапах лікування більше регіонарної анестезії дозволяє краще контролювати біль, і це покращує результати лікування також посттравматичних стресових розладів. Тобто на випередження працювати можна.
І ви вже почали цю роботу.
Я не буду повторятися, під час оборони Києва так, ми вже використали цю методику і нам вдалося знизити частоту хроніфікації болю в 4 рази.
Так.
Фіналізуємо, Зою.
В моїй сфері, де контролюється біль у онкологічних пацієнтів і взагалі хронічний біль, самим основним правилом знеболення і самою основною схемою знеболення якраз є випередження, тобто приймати ліки по часу, а не тоді, коли болить, і тоді все буде шикарно працювати. Саме основне в правилах, такий золотий стандарт знеболення – це якраз те, що ви сказали, йти на випередження і попереджати біль, це дозволить знизити його інтенсивність.
Біль – це не норма, і не треба піддаватися на легковажне вмовляння «поболить і перестане». Не перестане, бо будь-який біль, хронічний біль – сигнал від мозку про поламку в організмі. Ви можете отримати допомогу амбулаторно, пройти системне лікування в стаціонарі або стати учасником волонтерського проєкту «Без болю UA». Пам'ятайте про свої права, жити без болю і бути включеним у соціум. Дякую за цю розмову вам. Я думаю, що у нас вийшла така ґрунтовна розмова і багато корисної інформації ми вже дали глядачам. І ця тема ще потребує подальшого і подальшого обговорення, тому до нових зустрічей.
Дякуємо.
Дякую.
А я вже готова передати слово Василю Івановичу. Доброго ранку, Василь Іванович, і попереду новини.